Всім привіт! І це наступне відео, вже третя частина а, про те, як я проходила практичні іспити в Ем Ве Ес сорок шість сорок один, місто Львів, Даніла Апостола, одинадцять. А, маршрути були і важкі, і не важкі, не знаю. Мені маршрути казалися не дуже важкі. Більше я хвилювалася за паркування. Як ви вже зрозуміли з відео, я все-таки пройшла свій шлях, <laughs> і тепер у мене є посвідчення водія. Але хочу розповісти за три мої спроби. Перша спроба була, дуже хвилювалася взагалі просто капець, тому що казали, що нереально взагалі здати, отримати права. Перед цим хочу сказати, що взяти талони – це просто нереально. Це просто, якщо вам пощастить. Тому що я перший талон десь, напевно, ну, два-три тижні, напевно, десь, десь так щось шукала. А, тому що було дуже важко знайти, взагалі не було. А, була механіка, але теж не, не завжди з'являється. А, було ще на машині від автошколи. Я спочатку думала, але чесно скажу, що виходить дороговато, тому що ти не знаєш, наприклад, у тебе талон на десяту годину. Но це не факт, що ти о десятій якби підеш за кермо, якби, і поїдеш давати іспит. В більшості ти все одно, якби, тебе, ну, викликають по номерку, да, по твоєму талону, ти йдеш до столика, якби, тебе реєструють, якби, ти сидиш, чекаєш. Ось. І так, як я зрозуміла, в сервісному центрі всього одна машина автомат, то чекати приходиться нормально. Перший раз у мене була спроба, це тридцятого січня цього року. Інспектор був німців. Я скажу, що був якийсь незадовільний, якийсь такий похмурий. Я підійшла до машини, кажу, якби, до кого мені? Я на іспит. Каже, у вас автомат? Я кажу, та. Каже, ну сюди, якийсь такий щось, ну не знаю, незадовільний. Може, мені так здалося, я не знаю. А він запитує, ви на Hyundai їздили? Я кажу, та, ну тоді все нормально, зараз все, все буде гуд. Думаю, ну ладно. Якби, ну, налаштувала, якби обов'язково треба казати, налаштовую крісло, там, саму цю сідушку, підголовник, спинку, дзеркала. Обов'язково, навіть якщо дзеркала стоять нормально, все одно зробіть вигляд, нібито ви там щось натискаєте, скажімо так, тому що вони будуть рахувати те, що за помилку, що ви це не зробили. Їхати. Перша спроба у мене був маршрут другий.
А, ось, помилок було вісім, тому перший раз я не здала. А, якби, ну, може, ще такий день був, не знаю, похмурий. Може, щось, в общем, не склалося. Е, так, у мене була, був, була всього одна пар- парковка, це перпендикулярна біля правої бордюри. Я запитала, ну, якби я заїхала, і я бачила, що в мене справа дуже багато місця. І у мене ліві колеса стояли на лінії. Я кажу, можу я, якби, ну, перемикнути передачу, якби, та, приїхати назад, якби підрівнятися і заїхати. А він сказав, що якби, якщо ви заїжджаєте в під правий бордюр, то треба або бажано заїжджати одразу, не можна коригувати. Ось. Але я скажу, що коли я здавала, я не знала, що <laughs> таке десь щось прописано. І насамперед, після цього іспиту я прийшла, подивилася в інтернеті, ніде так не сказано. Все одно ти можеш, якби, в своєму місті, якби, дозаду здавати, якби рівнятися, поки ти не побачиш, що якби все нормально, ти якби в своєму парковочному місці. Це була перша помилка.
Друге.
Запізно, типу, включила поворотник. Це була перша і друга помилка така. Третя була помилка, що включила зарано. Ось далі ще одна була помилка, що я їхала зі швидкістю двадцять п'ять на вулиці Курмановича. Він каже, що по рівній дорозі якби мала їхати, ну, більше, хоча б тридцять-сорок, отак. А я якби їхала двадцять п'ять. Але я не пам'ятаю, що було там двадцять п'ять. Ну, можливо, якби це вже було так давно. Може, я скажу так, що після іспиту ж половина вже нічого не пам'ятала, що там було. Прийшлось потім згадувати і записувати. А, от. І коли ми, другий маршрут, коли ми виїжджали за місто там по колу, то я включила денні ходові вогні, якби, а, а він сказав, що це помилка, треба було вмикати авто. Ось, але теж я потім передивилася, ніде це не написано, що це так треба було. Ну, в общем, не знаю. І ще була помилка, коли тільки виїжджали там на кільці біля м- залізничного переїзду. Якби перший з'їзд, якби я одразу вмикнула показчик, що буду з'їжджати. І коли я з'їжджала, то за, позаду їхала машина, якби, і він одразу теж повертав. І мені якби зарахували помилку, що треба було дуже близько до бордюри, але я не знаю, що там треба було прям в бордюр поїхати, тому що та машина їхала, ну, з нормальною швидкістю, якби. Ну, каже, якби він би натиснув, то якби іспит був би закінчений. Так що теж, коли е, так іспит ти бачиш, от їде машина, іспит здають, то краще там повільно їдь, або там об'їдь, там ще щось. Але не роби перешкоду людям, тому що все одно всі починали, і всі навчалися, і всі здавали, нікуди без цього не дітися.
От. І ще одна була помилка, це при паркуванні, коли виїжджала, то, получається, там ну, рядом є теж паркомісця, і звідти теж виїжджала навчальна машина. Але я вже почала виїжджати, і ті теж почали виїжджати. Якби, і виходить так, що якби чуть моя машина не, не зачепила ту машину. Тому теж, коли е, всі навчаються паркуватися, е, незалежності, яка це автошкола, будь ласка, якщо ви вже бачите, що машина, на якій навчаються, здають іспит зараз, вже виїжджає, не просто показчик вмикнули, а вже виїжджає. Тобто, ну, це понятно, ти ж бачиш, що вона виїжджає. Дайте краще виїхати. Це для вас якби дві-три хвилини не зіграє ролі, а для людини це якби не буде помилка рахуватися. Може, саме ця помилка якби дасть можливість здати цей іспит. Ось так. В ітогі у мене якби було всього вісім помилок, якби, і понятно, що іспит не здало. Я повернулася дуже засмучена. Думаю, йо-майо, як це я так? Я їздила нормально. Тим паче перед іспитом за день, якби брала урок, якби ми їздили, паркувалися, все було нормально. Я не знаю, це просто, напевно, якась <laughs> магія, коли сідає рядом інспектор, <laughs> то забувається все. Так, друга спроба у мене була вже дев'ятнадцятого лютого цього року. Талон десь шукала один-два тижні, це трішки менше, ніж перший. Але я дивилася, я вставала о п'ятій ранку, <laughs> просто кожного дня, і ти моніториш якби ці талони. Тому що буває таке, що там пишуть, наприклад, ну, скажімо так, сімнадцятого там, березня, наприклад, буде там дванадцять талонів. А ось, а механіка, авто, там ти ж не знаєш, що конкретно буде. І ти просто чекаєш цього дня, і ти заходиш, а там талонів немає. Думаєш, а як це? Писали, що будуть, а воно немає. Думаєш, ну ладно, якась магія. Тому приходилось якби дуже рано вставати, якби дивитися, потім цілий день просто моніторить, моніторить. Працюєш і моніториш, тому що треба сто відсотків цей талон отримати, щоб піти і здати. А, ось зранку, коли а, я поїхала, викликали таксі. А, в таксі в ітогі я погано зачинила свою дверцю. А, мій, ну, сказав таксист, типа, зачиніть краще, я зачинила. А потім, коли ми там їхали, таксист виїхав і чуть не попали в аварію. Думаю, капець, оце іспит день, просто чудовий починається. А, ось, а відчуття такі, блін, напевно, щось, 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 щось буде, а що, непонятно. <laughs> Щось не дуже приємно.
Ну, слава Богу, в аварію не попали, тільки воно там черкануло трішки, але, ну, якби все, все good. А, ось, коли вже приїхала, там зареєструвалася, навіть пам'ятаю час, десять п'ятдесят три. А, ось, о, ще забула сказати, що перший раз я чекала три з половиною години, щоб піти потім за кермо здавати іспит. А ось, другий раз десь години дві чекала, тобто швидше було. Е, все, іспит, друга спроба е, пішла. Я думаю, дай Бог, щоб інспектор був інший. Приходжу, ні, знову, німці, здрасте. <laughs> Я думаю, блін, капець, а ще інші інспектора є чи немає? Думаю, блін, ну, ну все, думаю, ти там мені просто щастить. Ну, в цей раз я скажу, що якби він так посміхався, я не знаю, чи запам'ятав мене, чи просто був добрий настрій, гарний. А, ось, а, а, ну, поїхали, в общем. Було всього два паркування. На Курмановича, кстати, хоч і кажуть, якби важче запаркуватися, але мені здається, набагато легше. Але от виїхати, от це вже зовсім інша історія. А, так, одразу скажу, що було шість помилок. Капець. <laughs> Ось. Але я сподівалася, якби, що на другий раз вже буде менше помилок. Але, ну, от, на дві помилки менше все-таки. Перша помилка була, зробила перешкоду, коли паркувалася, от там, де мало місця. Спочатку я заїхала, це вже друга помилка, виходить, що я трішки бампером зачепила, якби треба було на гальмо ще натиснути, щоб взагалі трішки-трішки їхала. От різниця між машинами, коли навчаєшся і коли на іспити здаєш. Перший раз, це взагалі, коли я їхала, просто так шаталась. Чому? Тому що коли навчаєшся, якби на тормоз треба добре натиснути, якби тоді ти зупиняєшся, якби на газ теж якби трішки натиснув, якби, да, і їдеш. А тут на іспиті в машині, там, якщо навіть трішки натиснув, все, ти зупиняєшся, якби, і вже не їдеш. І тому треба було, якби, ну, теж, скажімо так, набити ногу, <laughs> щоб правильно натискати, щоб їхати було дуже зручно і комфортно, якби, і вам, якби, і інспектору, само собою, тому що, якби, в майбутньому це будуть і діти, чоловіки, там, не знаю, батьки, всіх, кого ви там будете возити. А, ось, в общем, получається, помилка була, коли заїхала бампером, трішки чіпанула. <laughs> А, ось, але машинка, кстати, не, невелика, але, ну, якось так вийшло. І коли виїжджала, я зробила перешкоду, тому що виїжджала машина, якби, там з дворів, якби, і зустрічка зупинилася, тому що, якби, ну, в общем, все хвилювання, почалися ноги трястись, руки теж, все. Ну, вже я зрозуміла, що вже, напевно, капець.
І ще була помилка одразу, коли виїхали, на самому екрані, хоч і кажеш, там дивиться обов'язково, щоб там пасок безпеки був прищепнутий, да, там, ну, в общем, ніяка, щоб лампочка червоним там ніяка не горіла. Ну, якби, вроді подивилася, все нормально. А казала, що я забула зачинити двері. Ну, це теж рахується помилка, тому що не зачинена двері. А от, потім ще неправильно включила поворотник. Коли навчалися в школі, нам казали, що обов'язково, коли ви виїжджаєте на машині, почали рух, вмикається лівий показчик. Ну, якби, включила лівий, а кермо поїхало вправо. Понятно, що вже все, помилка. Думаєш, блін, ну де твій був мозок просто? Ну, логічно подумати, куди кермо, тоді і поворотник. Ну, хвилювання теж дуже багато чого значить. Так, шоста була, це зарано включила показник повороту. Ось. Ну, в итоге, коли приїхали, якби, така, я вже зрозуміла, що вже не здала. Ось, інспектор каже, якби, шість помилок, якби розповів за кожну помилку, якби показав, у них, кстати, є така дуже товста книга, він відкрив її, показав по поводу цього, про ці, поводу цих показчиків повороту, який треба коли вмикати. Якби повністю прочитав з книги, показав, там, сказав, все зрозуміло, якби ніяких проблем немає. Ну, сказала, так, все зрозуміло. Е, і коли було друге паркування, то припаркувалася я супер, виїхала теж нормально, якби, ну, без всяких. Думаєш, як там не мог, а тут змог. Ну, думаєш, ладно, вже що є, то є. Ну, і він в кінці каже так, ну все, чекаю вас на наступний раз. Ну, понятно, що яка там посмішка, ти просто похмурий, повертаєшся додому, думаєш, знову ці талони. А талони знайти – це просто квест. А, в итоге, третя спроба у мене було ось нещодавно, одинадцятого березня цього року. <laughs> Як я знайшла цей талон, це просто, я не знаю, ну, напевно, сто відсотків зірки склалися. Тому що це була п'ятниця, я пам'ятаю, вже вечір, думаю, та які там талони будуть, ну, п'ятниця, вечір, там, ну, вже субота, там півдня, та, там такий півробочий день. Думаєш, та, напевно, нічого не буде. Заходжу. Така, упс, стільки багато є талонів. <laughs> У мене був шок. А, але спочатку було там на іншу дату, і там було на восьму годину ранку, але мені не дуже зручно, тому що якби добиратися, якби це треба у котрій встати, якби, щоб нормально якби, голова була чиста, <laughs> щоб мозок працював, що, якби, ну, все одно ж за кермо, якби, багато ж машин, якби це, ну, від мене я рахую, що також е, залежати життя інших. Тому що якщо я буду втомлена, то може людина там теж буде якась втомлена їхати, не дай Бог, там і аварія буде. Тому треба добре висипатися, якби, і головне з позитивом їхати. А, ось, тому просто пощастило в п'ятницю ввечері <laughs> взяти талон. Я потім почала дивитися інші дні, нічого не було. Потім думаю, та повернуся, оновила сторінку, повернулася, така опс, ви не повірите. <laughs> І знову час десять п'ятдесят три. А ось, думаю, ну, це вже, це вже щось, раз-два рази вже талон на такий час, ну вже повинно щось, щось бути позитивного. А ось в ітогі зранку теж викликали таксі. Таксіст, правда, спочатку сказав, що під'їжджає, потім були дуже великі, були великі затори. І він якби подзвонив, сказав, що вибачте, якби я буду через десять хвилин. Ну, я подивилася на час, в принципі, якби встигаю, думаю, там доїхати, ну, повинна встигнути. А ось таксіст приїхав, якби все нормально, ми поїхали. Дуже такий веселий мужчина, скажімо так, чоловік, такий вже не молодий, але позитивний, всю дорогу, там щось запитував, каже, ви куди? Я, е, та, в ем ве ес вам, та? Я кажу, ага. Каже, на іспит. Я кажу, та. Каже, на, на практичний, та. <laughs> Він каже, ну все, сідайте за кермо, каже, я хоч відпочину. <laughs> Я кажу, а у мене автомат, а у вас механіка, так що вибачте, але ні. В общем, привіт, якщо він бачить, дуже класний водій. Сам таксіст дуже веселий, настрій був, якби, ось приїхали, все часно, все нормально. В кінці, в кінці якби розрахувалася, все пішла. Він каже, ну, вам удачі, щоб ви здали. Я кажу, обов'язково. <laughs> Він каже, дякую, і вам, щоб все там було добре. Ось приїхали, якби, ну, чекала десь ще, напевно, п'ятнадцять-двадцять хвилин якраз до свого часу, якби викликали теж до столу, якби все оформили, якби, і чекала. А ось, ну, в цей час я чекала, напевно, півтори години, або, може, до двох, десь так. А, ну, швиденько було. І я ж іду на іспит, думаю, так, якщо знову цей інспектор, то все, я ж зараз скажу, так, я вже два рази вас возила, ви цілі, <laughs> здорові, машина теж, все, ну третій раз вже давайте. А, ось, ну, в ітогі, коли ж дали документи, кажуть, все, йдіть на іспит, якби, хай вам щастить, я кажу, дякую, пішла. Іду, думаю, так, ну все, така, треба ж задовільною бути, думаю, зараз знову ж цей інспектор буде. Приходжу, кажу, добрий день, а інспектор інший. <laughs> Зовсім інший. Думаю, ну такий чоловік, ну якби величенький такий, дуже такий серйозний, якби, ось, ну, знову дала ж документи, як що треба.
От, сіла, як звичайно, все налаштувалося, подивилася тепер обов'язково, щоб двері були зачинені, <laughs> все, щоб нічого. Ручник, то понятно, само собою, що треба, в общем, обов'язково треба дивитися, прям придивлятися, щоб ніякі там лампочки, нічого не горіло, щоб все було добре. Якщо там щось горить, щось не так, краще запитати. Вам все одно відповідять, якщо ще рух не почався, якби без проблем. А, ось, ну, інспектор представився, що його звати Олександр, показався дуже серйозний, вічливий, такий спокійний. А ось, каже, ну, налаштовуйтесь. Налаштувалася. Кажу, ну, все, я готова їхати. Каже, куди? Я кажу, прямо. <laughs> Він так засміявся. Ось, каже, а маршрут який? Думаю, блін, точно, зараз, напевно, знову помилку зарахують. Думаю, ну, капець, куди їхати? Прямо. Ось, показав маршрут, маршрут шостий. Якби запитав, як краще казати, куди повертати, там, да, там, за п'ятдесят метрів будемо повертати там, направо, там, або їдемо по головній, там, або там повертаємо наліво, там, ще якось, або називати вулиці. Я кажу, ну, мені краще якби називати, ну, куди якби їхати, там, за скільки-то там повернути туди-туди, тому що, якби хоч і маршрути знайомі, проїздили, ясно все, але з вулицями, чесно кажучи, не дуже дружу, щоб, <laughs> щоб так сказати. А ось, ну і все, поїхали, якби було два паркування. А, ось, перше було паралельно, а, коли ми їхали на Курмановича до, до кола рандебаута, скажімо так, ось там три місця було, він сказав, що обирайте любе, яке хочете припаркуватися. Я заїхала, спочатку думала всередину, але вже розмітка була, там, ну, трішки вона так стерта, скажімо, посередині. Думаю, якщо мені не було сказано посередині, то мені легше всього буде вперше, тому що е, коли навчалися, якби орієнтири є, якби все, заїжджаємо вперше. Ну, якби заїхала, все, ну, это, хотіла поставити на ручник, этот, паркінг, а він каже, все, припаркувалась, кажу, так. Ну, він так відкрив двері, каже, та, не треба ставити на паркінг ручник. Все, тоді виїжджаємо. Я якби дезату здала, якби спокійно, ну, виїхала і поїхала ми далі. Ось, по маршруту. Маршрут був шостий. Не скажу, що він дуже легкий, але, з іншої сторони, якщо пощастить, <laughs> я думаю, всі знають там таку дорогу, що треба виїжджати наліво, треба пропускати і ті, хто їдуть зліва, і тут, хто ще справа. Тому тут треба якби уловити цей момент, якби і виїхати вчасно. Ось, і потім же ж перелаштуватися обов'язково ж вправо, тому що це теж буде одразу помилка, якщо ти тільки перелаштуєшся в один ряд, там треба в два ряди перелаштовуватись. А ось Але поїхали по маршруту, там на розвороти, якби все як потрібно, якби, коли були перешкоди праворуч, якби повертала, ну, з'їжджала трішки ліворуч, вмикала показчик. А, ось, і там, коли повертали, дуже близько стояли машини, якби, а тобі треба було трішки ліворуч, якби потім же ж наліво, і там же ж на коло на розворот їхати. Я така вголос кажу, ну, тут якби без порушення не вийде, тому що тут напаркована машина, ти ж не будеш в машину їхати, понятно, ти якби по суцільній лінії поїхав, якби, і там наліво. Ну, якби нічого не сказав, якби, ну, тому що там по-іншому ніяк ти просто не поїдеш, якби, ось. І коли вже поверталася назад, там теж виїхали прямо на зустрічку, добре, що я встигла якби затормозити, кут прям просто зрізали прям на зустрічку. Ну, там, якщо відео будете дивитися, маршрути Даніла Апостола, там постійно просто е, всі зрізають кути. Я не знаю, чому не можна більше взяти. По-перше, тобі буде зручно бачити, хто там їде чи не їде. І повертати якби набагато краще, ніж ти одразу так їдеш зі швидкістю, там, я не знаю, скільки він там їхав. Або ти там тихесенько, але поїхав спокійно та і все без яких проблем. Ось, і коли вже верталися назад, якби вже на Курмановича, якби ще була ще одне паркування, це перпендикулярна. Була перпендикулярна не як в школах навчають одразу там праворуч, да, коли ми їдемо на маршрути, а це коли ми вже повертаємося до Даніла Апостола, якби треба було між машинами, ну, якби не було сказано, що між машинами, було сказано, що просто ось оберіть місце, куди припаркуватися. І там просто між двома машинами було місце. Якби, ну, я заїхала ліворуч, ну, мені ще просто пощастило, того, що не було багато машин. Якби, тому як швидко раз в'їхала, якби все нормально. І теж якби ручник, паркінг не включала, тому що він каже, ну все нормально, все виїжджаємо. Ось, і я запитала, ми виїжджаємо одразу там на зустрічку, от як ми їхали, або їдемо по колу, рух по колу знову. Він каже, знову рух по колу. Ну і ми знову так, рух по колу, якби обов'язково ж треба дивитися ліве, праве дзеркало, обов'язково, тому що а, от у мене була помилка, а, коли повертали праворуч, там на Городоцького, ось, і я подивилась праве дзеркало. Але я не пам'ятаю, може дивилась, може ні, не знаю. Якби, а може так швидко подивилася, якби, ну просто так оком, якби і далі. Ну, якби, треба е, нормально дивитися, якби, щоб інспектор все бачив. І друга вже помилка була, коли е, повертали е, на Данила вже Апостола, по головній, коли їдеш, там ліворуч, то я зарано включила показчик, тому що там є ще поворот, якби можна повернутися, але в принципі, от скільки я бачила відео, якби скільки ми там їздили, все одно всі вмикають раніше і повертають по головній дорозі. Ніхто, якби, ну, по крайній мірі, я ні разу не бачила, щоб хтось повертав туди наліво раніше, ніж головна дорога. Але все одно, хоч і повертаєте, і ви їдете по головній, все одно треба дивитися вправо, тому що буває таке, що там несуться, і якби треба бути уважним.
Ось. Ну і коли ми вже приїхали, там припаркувалися, все, мені сказали, от до лінії стати, все, правий показчик, все, якби приїхали. Якби я сижу, чекаю, кажу, ну, він мовчить, просто я кажу, багато помилок. Ну, він такий щось сидить, каже, ну, дві. Думаю, о, каже, ну, перша помилка, там починає розповідати ж за першу, другу каже, ну, я зарахую, тому що все одно це якби неправильно, за другу помилку це він має на увазі, що тут Данила Апостола, що треба трішки пізніше вмикати, тому що, щоб не во-, не водити в оману інші, інших людей, інших машиністів, не знаю, водителів. <laughs> Ось. І коли він сказав, я вас вітаю, я думаю, вау, супер, я кажу, дякую. <laughs> А, думаю, це просто клас. Думаю, ну все, цей день просто, якби, не знаю, і інспектор попався, думаю, гарний, і зірочки склалися, не знаю. Або, може, я налаштувалася, якби я не йшла вже така дуже серйозна, і у мене не було стільки хвилювання. На третій раз у мене а, було таке, ну не знаю, дуже задовільна була, посмішка була. Я йшла, просто кайфувала. Думаю, все, от я буду їхати, я буду просто кайфувати. Я не буду думати о тому, що тут інспектор. Просто звичайна людина, яку, якої ти просто показуєш, як ти їздиш, як ти навчився їздити. Ось, якби, ну і сказали, що треба, віддали мені ці документи, якби, сказали йти знову до віконця, там, де я була. Ось. Я чуть ще не впала. <laughs> Взуття таке слизьке, я не побачила сходинку я.
Не побачила.
Ну, в общем, чуть не вернулась, думаю, це просто клас. Але пішла дуже щаслива. А, ось підійшла до віконця, кажуть, ну, давайте там чек на оплату, все, якби, і будемо оформлювати. Я кажу, що одразу платити? Вона каже, а що у вас з цим проблеми? Думаю, та ні, немає. Вона каже, ідіть через дорогу платіть. І це я зроблю маленьке відео, як можна заплатити, не у них там через дорогу, ще й платити п'ятдесят гривень комісію за щось. Я взагалі не розумію за цей просто папірець п'ятдесят гривень. А, ось, ну, в ітогі якби заплатила я онлайн і там роздрукувала, але все одно там друк якби документа, от один, один папірець, да, а чотири вийшов десять гривень. Думаю, капець, оце, звичайно, ціни біля ем ве ес, просто, я не знаю, космос. Ось, тому якби тепер я водійка і без хабаря. Я нікому нічого не платила. І ще хочу сказати, я на Фейсбуці написала все це, <laughs> що я розповіла всіх відео. Ось. І там є один, який написав, як це без хабаря можна, не можна здати без хабаря. Все одно всі намікають. Я не знаю. У мене було два інспектора, три спроби, і ніхто, один, ні один раз ніхто нічого не сказав за якийсь там хабар. Навіть ні натяку, нічого не було.
Якби німців, е, якби без проблем, якби тоді ж достав книгу, якби показав, якби які що помилки, як що треба виправитись, да, там, ось на паркуванні там теж, ну, якби потім вже в кінці сказав, що там треба ось так, ось так краще заїжджати. Ну, то есть, якби мені ніхто нічого не, якби, не пропонував, якби, і навіть не намікав на те, що там треба щось заплатити. Тому я скажу так від себе, що здати реально, але просто все залежить е, більшості від тебе, від навички, якої ти навчився вже, якби, скільки ти проїздив. Може, тобі треба там не сорок годин, там, а п'ятдесят-шістдесят відкататися, щоб зрозуміти, якби, і бути впевненим в цьому. А, ось. Тому всім гарного дня! Якщо треба а, ще щось розповісти, welcome, запитуйте, я розповім без всяких проблем. Всім пока!